17 березня в Одесі відбувся чемпіонат України з боротьби сумо. 9 пирятинців привезли найбільшу кількість медалей в Полтавській області.
Вихованці Пирятинської дитячо-юнацької спортивної школи представляли Полтавську область у командному заліку та у двох вікових групах – від 12 до 14 років і від 14 до 16. Спортсмени готувалися до змагань всього 2 місяці. За такий короткий проміжок часу досягли гарних результатів. Приміром, серед представників всіх областей України пирятинці посіли третє місце. З чемпіонату з боротьби сумо спортсмени привезли найбільшу кількість медалей в Полтавській області – 2 срібні і 6 бронзових.
Суперників було достатньо, з якими можна було змагатися, але я здобув друге місце.
З чим приїхала із чемпіонату і поділися враженнями.
Приїхала я з чемпіонату з двома медалями. Першу медаль я отримала, коли боролась в лічному, а другу медаль я отримала в команді. Мені дуже сподобалося на чемпіонаті України. Там дуже цікаво, ну і багато суперників, яких я подолала. Я цим горжусь, мені і батьки гордяться мною.
Але все-таки стимул є далі працювати і.
Так, є стимул працювати, хочеться бути, ну, підніматись вище, вище і вище.
Приїхала з третім місцем. Мені дуже сподобалося. Була дуже велика конкуренція. Важко було.
С Полтавской области город Пирятин привез самое большое количество медалей. Я считаю, что это на сегодняшний день это не только для Пирятина, даже для Полтавской области это хороший результат.
Влітку цього року вихованці дитячо-юнацької спортивної школи візьмуть участь у чемпіонаті Європи, який відбудеться в Угорщині.
Определили за хорошее выступление три стипендии для учащихся на год. Так что я сейчас не определяю. Поедем, 4 человека я планирую вести на чемпионат Европы. И в зависимости от того, как кто лучше выступит, тот и получит вот эту стипендию. Это будет стимулировать их больше тренироваться, серьезнее относиться.
Крім цього, спортсмени готуються до першості області з греко-римської боротьби. І вже 29 березня у Полтаві пирятинці покажуть, на що вони здатні.
Ну, может быть, там у нас тоже будут какие-то успехи, надеемся.